Всім привіт! Це був спокійненький деньочок на дачі. Як завжди, сім'я Барбоскіни копали город. Но дружок це не міг витерпати, але щось там було тверде, которе дружочок викопав. То це був якийсь непонятне що. Там був якась там написана легенда про якогось монстра. Якщо ти загориш костер і надягнеш як старі веки, тому ти визвеш везунчика. Тому і все буде з тобою добренько і прекрасно. То всі повірили, але і вони вирішили це піти і зробити це. Але там були деякий час робити якісь пригоди. На вечорі. І там якраз було написано на вечорі це зробити. Но вони, здається, зря зробили, співали, як там було написано, і танцювали, як вони і робили. І вони зря зробили, бо того, що прийшов тут самий монстр, але це був не везунчик. І, здається, їх отманули, а прийшов ужасний, щоб їх убити. То він просто йде до них, і вони тікали всім по домам. Дружок застряв в тупі, а Гена на бочці, а Ліза в яму, і всі були помертві.